Всем доброго времени суток. Ну что, вот вам и отношение к нашим добровольцам. Я сейчас скину видео, где Вадим. Он вам там покажет, как относятся к нашим добровольцам. И вспомним, как относятся а, к пи***рам, которые пришли нас захватывать, к военнопленным, что там на них десять тысяч гривен в месяц выделяют. А на, а на добровольцев что, не хватает, да? Прикольно. То есть у нас, который пришел убивать нас, он, к нему намного лучше отношение, чем к нашему добровольцу, который пришел нас защищать. Ну, а посмотрите на наших добровольцев. Все, всем счастливо.
Ну що, шановні українці, дивіться, що роблять з військовими. Це ми зараз знаходимося на казармі, знаходимося В С П. Як, як відносяться до добровольців, В Д В рулить, ніхто крім нас.
Як нам даю, як нам дають помитися, ще покажу.
Як дають помитися. І оце всі добровольці, котрі захищали країну і зараз з нас зроблять преступників в таких умовах, пакують, закривають і розводять нас як лохів. Подивіться в душ, будь ласочка, як тут.
І затоплений, та нема ніякої води. Ні води, ні топлива, ні води.
Ні води нема, нічого. Ні отношення блядське до пацанов. То ви далі будете підтримувати цю злочинну вла- владу. В Д В, пацани, ніхто крім нас. Тому, люди, доєднуйтесь до політичної народної партії «Гарант», разом до перемоги. Не здаємося, працюємо, не зупиняємося. Все буде добре, поборемо ми це зло і будемо в себе вдома жити як треба. Сурова правда життя. По мені діла нема в С З Ч, просто заказуха. Алексей зараз сидить в Т Ц К, я в В С П. Думайте, об'єднуємось, або нас всіх знищать. Дякую.